Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на чотирнадцяте квітня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Для овнів карта Імператриця. Карта символізує досягнення ваших цілей, гарну винагороду та задоволення від проробленої роботи. Також карта говорить про можливість приділити увагу собі, зробити щось приємне для себе, сходити там на якісь процедури, відновити свої сили, сходити на якийсь, можливо, масаж, зробити якісь важливі для себе покупки і тому подібне. А вечір гарно провести зі своїми близькими, своїми рідними. Тельці. Для тельців п'ятірка мечів. Тут конфліктні ситуації, тут непорозуміння, тут певні обмани. Тут буде виникати ситуація, в якій ви вийдете або переможцем, або переможеним. Тому дивіться по ситуації, що для вас важливіше – вийти переможцем чи отримати поразку. Саме головне, не робіть якихось поспішних кроків, дій, про які ви можете пожалкувати, і можуть які дії, які можуть принести негатив. Тому обдумайте свої кроки і дійте для того, щоб вийти в будь-якій ситуації переможцем, но ні в якому разі не переможеним. Близнюки. У близнюків імператор, гарна карта. За що б ви не бралися, ви матимете успіх, матимете підтримку від людини або старша вас, або людини, яка має вищу посаду. Хтось, можливо, матиме якусь можливість на підвищення, хтось матиме гарну підтримку від людей, які при певній посаді і які вам дуже в цьому допоможуть. Також карта говорить, навіть якщо ви не планували якихось серйозних справ, серйозних починань, ви можете переробити будь-які справи, навіть ті справи, які планували на інший день. Тому що для цього день саме дуже-дуже вдалий. За що б не бралися, ви маєте успіх, тому вперед для вас відкриті всі двері. Тим паче на дні колоди старший аркан Маг, який говорить, що все в ваших руках. Саме головне – не боятися. Раки. Для раків. Для раків рицар кубків, гарні емоції, позитивні дії, нові знайомства, нові можливості та перспективи. Саме головне в нових знайомствах не довіряйте всім вище сказаним словам. Знаєте, вам можуть <laughs> обіцяти золоті гори, але по факту нічого не дати. Тому дивіться трезво на будь-яку ситуацію, не довіряйте всім словам, сказаним тими людьми. Ви просто гарно проведіть час та насолоджуйтесь позитивними моментами в житті з друзями, з близькими, з колегами і тому подібне. Взагалі день досить гарний для будь-яких справ, за які ви візьметеся. Навіть якщо це будуть якісь переговори, у вас все вдасться вдало.
Леви. В левів зірка, старший аркан, день значний та важливий для вас, який принесе вам можливість здійснити свою мрію. Саме головне – не звертати увагу на те, що говорять інші, а просто йти до своєї цілі, до своєї мрії. Ви маєте розуміти, чого саме ви хочете, і йти до цієї цілі. Хто б що не казав. Саме головне – це ваша ціль. І все у вас обов'язково вдасться. А те, що можуть вас із вірного шляху збивати, навіть ті самі друзі, це може бути просто банальною завість, заздрістю. Тому ідіть до своєї мети, і вас все вдасться. Діви. Для дів. Для дів король Пентаклів у вас можливість вирішити складні фінансові питання. Також ця карта говорить і про те, що ви, знаєте, завершиться у вас чорна смуга, а розпочнеться біла. Ви проявите гарно себе, ви отримаєте стабільність в житті, ви завершите якусь важливу справу та зможете розпочати іншу, яка дуже вам до душі, яка принесе не тільки задоволення, а й винагороду, досить таку стабільну. Тому вперед, вам все під силу, ви з усім впораєтесь. День для вас важливий, можливо, отримаєте гарну пораду. Не відкидайте ту пораду, обов'язково нею скористаєтесь. Терези. В Терезів, а в Терезів трійка пентаклів – це гарна карта, яка говорить про роботу, яка подобається, про задоволення від отриманої роботи, про винагороду, про творчість, яку ви проявите, про початок того, що вам подобається, про новий проект, можливо, якась нова робота, в когось підвищення, в когось просто якийсь новий проект, над яким ви, до якого ви давно йшли, над яким ви давно хотіли попрацювати. І від цього ви отримаєте результат, задоволення, винагороду, все, до чого так і йшли. Скорпіони. Скорпіонів п'ятірка мечів. У вас можуть виникати конфліктні ситуації та непорозуміння. Будьте обачні та обережні, щоб не стати жертвою шахраїв, обманів і так далі. Ця карта говорить про те, що ви будете або переможцем, або переможеним у якійсь складній ситуації. Все в ваших руках для того, щоб отримати результат. Саме головне – обдумані дії і контроль ваших емоцій, щоб уникнути якихось імпульсивних кроків. Стрільці. Для стрільців п'ятірка пентаклів. Карта вказує на якісь тимчасові фінансові складності, про те, що не варто брати в борг і давати іншим в борг. Не варто робити якихось важливих значних покупок, якихось вартісних покупок. Взагалі купуйте все саме необхідне і трошечки себе стримайте. З часом ви зрозумієте, що ви зробили вірне рішення. І не просі... не бійтеся просіть, просити допомоги. Той, хто стукає, обов'язково відкривають їм.
Козироги. В козирогів двійка кубків. Знаєте, тут там просто спілкування по інтересах, тут робота в колективі, робота, яка подобається, і отримаєте від цього гарні емоції. Також, можливо, будуть якісь романтичні події, які дуже запам'ятаються. Гарний позитивний день, який принесе задоволення, радість, світлі моменти. Водолії. У водоліїв також двійка кубків. Ваші шляхи будуть перетинатися з козирогами. День такий, який принесе, можливо, якісь важливі підписання якихось паперів, можливо, в когось будуть якісь переговори, в когось там співбесіди, в когось якісь нові події в житті відбудуться, в когось освідчення і тому подібне. Але день принесе гарні позитивні емоції. Можливо, якась колективна робота, в якій ви проявите себе, але день гарний для вас, вдалий та досить перспективний для того, щоб реалізувати поставлені цілі. Рибки. А для, <laughs> для рибок також двійка кубків. Це якесь таке радісне спілкування, це початок нової справи, це, можливо, важлива зустріч із якоюсь людиною, можливо, якесь нове знайомство, можливо, ви знайдете нову, нового друга, який завжди буде для вас підтримкою, якому ви завжди будете довіряти. Хтось, можливо, другу половинку зустріне, а хтось матиме можливість проявити себе в всій красі на роботі, якусь творчість якусь проявити, якусь наполегливість, ініціативу зможете проявити та взятись за якусь нову, новий новий проект. Також карта говорить про те, що не бійтеся відкритися певним почуттям, будьте відкриті і довіряйте тому, що ви, що ви відчуваєте. Довіряйте своїй інтуїції, своїм відчуттям і просто радійте та насолоджуйтесь приємним моментом у житті. Все у вас вдасться, ви отримаєте результат, до якого так прагнули. Бажаю всім гарного дня, всім миру, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Бережіть себе, до побачення.